Воно буде про 3 дні тиші, як я зробив аскезу і був 3 дні в повному відключенні від всіх телефонів, гаджетів, соцмереж і так далі. І до чого прийшов, які в мене висновки були, про це розкажу в кінці. Подзвонив мені якось мій друг Женя нещодавно і каже: Діма, як в тебе новини, там я розказую, то-то, то-то, не знаю, де жити, з ким жити, як гроші заробляти. І чогось трошки хвилююсь з приводу майбутнього. Знаєте, ну, така невеличка тривожність є, тому що немає відповіді на багато питань. А хочеться якось цей літак, знаєте, мати певний курс, щоб розуміти, а куди ти летиш. Ось в мене немає курсу, чіткого курсу на сьогоднішній день немає, куди я лечу і що я хочу. А тоді така собі ситуація, знаєте, стан такий собі, нестабільний. І він мені каже: Діма, така спробуй відключитись на 3 дні. Я йому кажу: а чого на 3 дні? А він каже мені, тому що на 2 дні це дуже легко. Знаєте, на суботу-неділю відключитись. А ти на 3 дні відключись. Від всіх людей, від соцмереж, від цієї матриці, так би мовити, як він сказав. Я думаю, ну окей, погоджуюсь на такий експеримент. Подивимось, що з цього вийде. І я відключаю телефон, ноутбук, все на 3 дні. Вирішую це зробити на суботу, неділю і понеділок. І у вівторок тільки з'явитись на зв'язку. Він каже мені: Діма, я буду перевіряти. Буду тобі писати, дзвонити, перевіряти, чи ти там не в онлайні. А у вівторок ти, будь ласка, виходь на зв'язок і розкажи, що з тобою сталося за ті 3 дні.